Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Віктор, і сьогодні на черзі у нас огляд вакуумного сепаратору від Mechanic MCN-1920. Не перемикайте, буде корисно та цікаво. А перед тим не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити інші наші цікаві відео. У будь-якого майстра повинні бути якісні прилади, без цього нікуди. Вакуумний сепаратор від Mechanic зробить роботу з дисплеями простіше. Ось у такому вигляді ви отримаєте вакуумний сепаратор. Давайте його розпакуємо. У комплекті у нас іде інструкція, килимок для сепаратора, кабель живлення і сам сепаратор. Розміри даного приладу 265 на 175 на 145 мм. Доволі компактний, але в той же час робочої поверхні достатньо, щоб можна було працювати з гаджетами різного розміру. І що ж нас тут чекає по функціоналу? Давайте дивитися. Функція збереження встановленої температури, подвійний насос всмоктування, максимальний нагрів пристрою 280 градусів Цельсія, напруга 220 вольт, потужність 320 Вт, вага сепаратору 3,5 кг. Усе необхідне для зручної заміни дисплеїв тут є. Перевіримо у дії. Перед початком роботи нам потрібно його підключити. Далі для того, щоб встановити необхідну температуру, використовуємо клавіші Up та Down. Ми ставимо значення 90 градусів та тиснемо Set, щоб зберегти налаштування. Готово. Одразу цікаво перевірити, наскільки сильно працює вакууматор. Кладемо дисплей на площу, натискаємо кнопку Старт. Вау, дивіться, як круто він працює! Ну що ж, давайте розклеювати дисплей, мені самому дуже цікаво. Ставимо на розігрів нашу робочу поверхню. Нагрілася вона до 90 градусів, приблизно за 20 секунд. Поступове нагрівання – це якраз те, що треба у такій роботі. Далі за допомогою сепараторної сторони будемо відділяти скло дисплею. Тож, вмикаємо вакуум. Ну от і все. Готово. Ну що, час підсумків. Робота вакуумним сепаратором від Mechanic виявилася дуже простою. Він показав нам, як ефективно та швидко розділити дисплей. Потужний вакууматор та розігрів – це формула успішної роботи. Вам необхідно лише виставити правильну температуру, виходячи з того, з якими матеріалами ви працюєте. До плюсів можна віднести простоту у використанні. Нічого зайвого. Панель керування, Площа підігріву та вакууматор. Останній, до речі, мене просто вразив. Я навіть не очікував такої сили вакууму. Думаю, такий пристрій необхідний для кожного майстра. І модель Mechanic MCN-1920 – чудовий варіант. Ставимо лайк механіку. Якщо вам сподобався вакуумний сепаратор від Mechanic, ви його завжди можете замовити за посиланням під цим відео. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на наш канал, залишайте в коментарях запити на огляд інших пристроїв, і ми їх обов'язково покажемо у роботі. До зустрічі в наступних відео. Функція збереження встановленої температури. Встановленої мені не виходить так сказати, що там. Початку роду. Що там далі? Спасибо.